А в нас з вами сьогодні на черзі страва з азіатської кухні, яка готується максимально просто і легко, але це просто неймовірно смачно, тому не гаємо часу, а поїхали. Для цього нам знадобиться ось така лапша і така баночка різних овочей в азіатському стилі. Нарізаємо нашу курячу філешку, додаємо улюблені приправи, у мене спеціальні азіатські до курки, і починаємо її тушкувати. Далі додаємо нашу цибульку, нарізану півкільцями, і тушкуємо все до готовності. А поки все це вариться, париться, беремо нашу лапшу і заливаємо її гарячою водою, залишаємо настоятися приблизно хвилинок чотири-шість. Далі до нашої тушкованої суміші обов'язково додаємо соєвий соус, соус теріякі, нашу консервовану суміш, і я ще додала трошку водички. Все тушкуємо до готовності, далі додаємо крохмаль, розведений з водою, щоб наша суміш була трошки густішою. Далі все це додаємо до нашої проціженої лапші, гарнесенько все перемішуємо, сервіруємо на найгарнішу тарілочку і смакуємо цією неймовірно смачною стравою. Тому готуйте смачно і з любов'ю. З вас підписка і вподобайка. А з мене поцілунок. Цьом!